Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У місті Новоросійськ на перевалковому нафтовому комплексі Шесхаріс знову стався вибух, стверджують РосЗМІ. Пропаганда звинуватила в інциденті Збройні сили України, мовляв, об'єкт знову був атакований українським морським безпілотником. В той же час вибухи також підтверджують і в військовій частині порту Новоросійська. Шесхаріс – це нафтоперевалковий комплекс у Новоросійському морському торговому порту на березі Цемеської бухти. Там, починаючи з позначки сто метрів над рівнем моря і до сорока метрів було збудовано резервуарний парк місткістю дев'яносто тисяч метрів кубічних. Пропагандисти запевняють, що пошкодження там мінімальні і на працездатність систем не впливають. На місці виявлені уламки надводного дрона. Попередньо це той же апарат, який використовували Збройні сили України під час нападу на Чорноморський флот у Севастополі наприкінці жовтня. Йдеться у повідомленні РосЗМІ. І якщо з Шесхарісом все нормально, то морський тральщик Ковровець згорів повністю. Як передають джерела, два морських дрони прошили тральщик, який перевозив морські міни. Вибух був надпотужний. Екіпаж не вижив. Нагадаємо, Україна може отримати від західних партнерів потужні ракети G L C D B та Storm Shadow. Як перші, так і другі здатні сильно вплинути на ситуацію на полі бою. Перші мають дальність стрільби сто п'ятдесят кілометрів, тому окупантам доведеться ще далі ховати свої системи управління. Другі ракети зможуть бути на ще дальшу відстань від двохсот п'ятдесяти до тисячі кілометрів, що дозволить діставати загарбників навіть в окупованому Криму. Якщо Україна отримає ракети Storm Shadow, вона зможе знищити Чорноморський флот країни-агресорки Росії. Про це розповів полковник запасу, військовий льотчик-інструктор Роман Світан в інтерв'ю Главреду. G L C D B – це ракети до «Хімарс» з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. За словами полковника, Україні зараз потрібні такі ракети, адже російські загарбники вже пристосувалися до ракет М тридцять один дальністю вісімдесят кілометрів і розміщують свої системи управління на дальшій відстані. Плюс є і хороші новини, принаймні вони просочуються, про передачу Україні франко-англійських крилатих ракет морського і повітряного базування Storm Shadow. Нею можна стріляти з підводних човнів, з кораблів, але цього у нас немає, проте цими ракетами може стріляти будь-який літак, який несе ХАРМ. А у нас їх кілька, адже навіть Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім можуть нести такі ракети, зазначає Світан. Дозвукові ракети Storm Shadow мають дальність від двохсот п'ятдесяти до тисячі кілометрів, залежно від модифікації. Композитна частина такої ракети має вагу півтонни, тому вона може пробити практично будь-який борт і підірвати будь-який об'єкт. Також у неї дуже хороша інерційна система наведення, плюс на останньому етапі включається інфрачервона головка самонаведення. Причому все це робиться без участі льотчика, нам просто треба літаками цю ракету підняти в повітря, Вивести в певну точку пуску і скинути. А далі ракета самостійно, виходячи з інформації, яку в неї вклали на землі, виконує політ на висотах до п'ятдесяти метрів під променями радарів будь-якого З Р К, пояснює полковник. Ракета Storm Shadow через свої особливості і невелику висоту польоту може залишатися практично невидимою, особливо над морем, де її навіть візуально нікому побачити. Така ракета дорога, вона коштує більше мільйона доларів, проте добре виконує потрібні завдання, каже Світан. Він висловив думку, що такі ракети найімовірніше нам передадуть. При цьому з їхньою допомогою українські військові зможуть знищити Чорноморський флот Російської Федерації. Коли почнуть йти на дно частини Чорноморської флотилії Російської Федерації, можна буде говорити якраз про роботу таких ракет. Хоча вона може працювати і по морських базах, ще чотири залишилося в Криму, по Кримському мосту. Кілька таких ракет точно зроблять його непридатним, тому що три-чотири ракети, тобто близько півтори тонни боєприпасів, повністю виведуть його з ладу. Плюс у Криму дуже багато баз і складів, наприклад, склади в Саках і Джанкої ще залишилися. Тому для неї цілей якраз вистачить, підсумував полковник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.